Так, давай, Каріна, підемо закупимо тобі канцелярію, бери візок собі. Угу. Давай спершу почнемо з рюкзака. Він має в, в дальній частині, е, в тій частині магазину бути. Пішли виберемо тобі рюкзак. А вот три прикольні рюкзака, диви, який крутий з ромашками. Бачиш, який крутий. Зразу з брелочком таким прикольним продається. Тут багато маленьких карманів. Та ні, мені інший сподобався. Диви, що такий є великий, сюди все вміститься. Ну ні, мені інший сподобався. Мені оцей сподобався, крутий. Ну, бери цей. Так, тут диви, зразу і щоденники є. Ой, я собі такий пухнастий щоденник хочу. Да, я б на твій вік взяв би отакий плямистий. Потім оці всі ворсинки скупчаться, буде негарно виглядати. Ну ні, я й цей хочу. А диви, цей з застіпкою такою, цей без застіпки. Ні, я досі цей хочу. Так, бери собі пляшку і ланчбокс. Ну, ланчбокс я, звісно, оцей хочу в формі полунички. А термос мені треба отаку от пляшку на танці. І ще я собі візьму отакий і отаку от пляшку в школу. Диви, які круті хеловінські. Буде якось дивно виглядати, якщо ти прийдеш з такою пляшкою весною. Ну да. Бери собі фартух, берет і шкільну форму. Ой, боже, форму на фізкультуру. Диви, яка крута маєчка, і жарко не буде в ній. Ну ні, мені вона не подобається, мені оця рожева форма для фізкультури подобається. Тут така футболочка і шортики. А фартух я собі, наверно, отакий хочу. Бач, який прикольний. Ну да, прикольний цей фартух, бери цей. Може, оцей хочеш ще? А ну. Ну ні. Ну, а може цей? Ну ні, той все-таки кращий. Бери собі оцей фартух. І берет. Берет я собі не хочу брати. Мені не пасують берети. Мені треба на труди клей. Так, бери собі клей на труди.
Ще мені треба ножниці, я оці собі візьму. Папку мені ще треба. А вот тут тільки одна є. Давай я понесу. Я собі ще хочу стікери щось записувати. Ну, бери ще стікери. Вибирай собі пенал. Диви, мені сподобався оцей з котиком. Що такий пухнастий, прикольний, прям до твого рюкзака. Або, не, о боже, щоденника. Або такий фіолетовенький. Чи з зірочкою отакий, дивись, теж крутий. Мені оцей сподобався, до рюкзака буде пасувати. Ще я собі, вау, я собі планер хочу. Я візьму собі планер отакий. Бери калькулятор, диви, тут калькулятор є. Ага, беру. О, яка крута лампа. Оця мені фіолетова сподобалась. В Маші, по-моєму, такого формату, тільки в неї колір інший. Да, в Маші біленька, я собі таку фіолетову хочу. Бери собі таку лампу. Так, ще лінійку собі бери, а вот тут є. Так, нам треба довша лінійка, і я ще собі отаку покорочу візьму. О, ще я таку собі підставку візьму, це книжки сюди ставити. А сюди зошити ставити. Ну, бери. Вау, який блокнот. Це що, блокнот? Да. Я думав, це щоденник. Ну, бери собі такий блокнот. Крутий, це якраз в цю підставочку можна поставити. Так, вибирай собі ще тут, що тобі треба. Не треба тобі ніякі такі зошити на кільцях. Ні, в сьомому класі не треба. Мені треба підтісалка. Ну, давай візьмеш собі для початку зошити. Так, нам треба багато зошитів. О, оцей прикольний. Це в мене буде на українську, на математику отакий буде. Це в мене буде з природи. Цей буде з інформатики. І ще я собі отакі два візьму. Ну, бери ще такі два собі. Може, ще якісь візьмеш, щоб про запас був. Ну, можна ще отакі два взяти.
Так, вибирай собі далі ручки, олівці, підтісалку вам треба ще і стирачку треба. Так, обирай собі, що ти тут собі хочеш. Диви, во, прикольна підтісалка. Я отаку собі візьму підтісалку. Вау, це стаканчик для ручок. А він що, продається? Да, він теж продається. Я собі візьму такий стаканчик. Ще м, мені треба кольорові скотчі. Дивись, які круті. Ну, бери собі. Наборчик такий. А во прості ручки, бери собі такі. Ні, вони дуже прості. Та й тим більше я такими не пишу. Я гелевими пишу чи стирачками. А во ручки-стирачки. Така з лапкою, з кроликом і з котиком. Я собі всі три візьму. Ще я собі візьму такі дві ручки. Ну і все, в принципі, мені більше не треба. Не візьму ще одну простеньку. Отаку жовту візьму. Так, цю ложи на місце. Далі вибирай собі олівці. Так, це коректор. Бери собі коректор. Ну, я подивлюся, може, там інші є. Таким незручно писати. В ньому, в нього дуже велика фігурка. Я собі хочу отакий фіолетовий олівець. Отакий рожевий собі ще візьму. Ну і все. Ще собі візьму, а це теж коректор. Я собі ще отакий хочу олівець. Бери. Ну, все, вроді би ми все взяли. Ну да. Тоді можна вже йти на касу.